Як будуть розвиватись події? Розклад на ленорман, на ситуацію. Подивимось на передісторію питання, ваші плани, можливості і кінцевий результат. Отже, що було? Холодність, неприступність, якийсь тягар на серці, обставини, з якими вам доводилось боротись. Отже, ви хочете з цією людиною спілкуватись, можливо, навіть таємно. Можуть бути стосунки по інтернету. Отже, цілком можливо, що ваш союз знаходиться прямо під щасливою зіркою. Знову ж таки, він може бути чисто платонічним, так, спілкування, дружба. Який результат цієї ситуації буде? Ці стосунки можуть стрімко розвиватись далі. Також є можливість, що ви оберете для себе стосунки без зобов'язань, так, без сімейних зобов'язань. Навіть якщо зараз ви з цією людиною не спілкуєтесь, зовсім скоро це зміниться.